Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на огляді вантажний трицикл Armada. Трицикл реально достойний, тому що в нього, хоч і двигун не дуже великий, не дуже м, потужний, хтось скаже, але сам трицикл вартує вашої уваги. Давайте по порядку. Отже, оснащений він двигуном на двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів. <laughs> Сантиметрів. Е, потужністю вісімнадцять кінських сил. В нас сам капот знаходиться під, під сидінням, як у пазіків. Пам'ятаєте? <laughs> Там, де сидить водій, і отут в нього вмісто підлокітника е, капот. Так само і тут. Рідинне охолодження, окремий е, радіатор з вентилятором, тобто помпа, все як має бути. Двигун, звісно, що одноциліндровий, але коробка в нас реверсивна. п'ять передач вперед, п'ять передач назад. Розвиває швидкість він до вісімдесяти кілометрів на годину. А, також в нас є понижений та повишений ряд. А, і що? І також в нас кузов, кузов, кузов. А кузов в нас велетенський. Довжина два сорок, ширина метр сто п'ятдесят, а висота не пам'ятаю, але приблизно п'ятдесят сантиметрів. Е, але і це ще не все. Колеса дванадцять, а якщо бути точним, то п'ять нуль нуль дванадцять. Е, позаду повноцінний міст. Привід в нас, звісно, що карданний. І на кожну сторону в цього трицикла по сім листів ресори. Семилистові ресори. З однієї сторони і з іншої сторони. Злі язики кажуть, що цей трицикл тягне більше однієї тонни. Але інші злі язики кажуть, що двісті п'ятдесят кубів ніколи в житті він не повезе. Але мушу визнати, що дійсно наші клієнти брали собі такі трицикли. Зокрема, хлопці, які нас захищають, і були моменти, коли вони навантажували, ну там потрібно навантажувати більше, ніж однієї тони і дрова возили. Ну, тобто він витягує завдяки пониженому повишеному ряду на пониженій, на першій передачі тихенько, але впевнено він витягує. Ходова оця вся частина точно не просідає. А, тому висновки робіть самі, але він це може зробити. Е, також окремою плюшкою у нас є повноцінна майже кабіна, лише не, не вистачає дверей. Е, тут у нас цифрова приборна панель, тут у нас є магнітола, на хвилиночку. Позаду за спиною у вас бак. Розхід пального, до речі, е, близько трьох літрів на сто кілометрів. Ну, звісно, якщо ви будете навантажувати, то розхід буде трішки більшим. Але, а, і до, до речі, щодо самого навантаження, виробник заявляє сімсот кілограмів. Його можна навантажувати. В нас лінзована ледівська оптика. Світить цікаво. Також у нас присутній е, склоочисник. Вмикається він тут в кабіні. Потрібна штука. Ну і що? Що ще? Пластик весь якісний. Амортизатори попереду, вилочка налаштовується. До речі, тут цікава вилка. Тут е, стоять по дві сторони е, звичайні амортизатори. Незвична вилка, як у е, мототехніки. Тут звичайні ам- аморти. І це також все вказує на те, що трицикл возить е, багато кілограмів. Е, барабанні гальма у нас попереду та позаду. Дах, до речі, залізний. Місця тут для одного більш ніж достатньо. Вдвох тут також, мабуть, можна сидіти, але знову ж таки у вас органи керування як на мотоциклі, тому вам потрібні обидві сторони, щоб ним вправно керувати. Так як в нас карбюраторна паливна система, то підсос, слава Богу, виведений на кермо, не потрібно <laughs> туди кудись е- залазити. Ну і всі органи керування у нас також під рукою, як в мотоцикла. Радіо тут, до речі, є в цій магнітолі. І це вже круто. Також дві ніші присутні. Тому, друзі, якщо вас цікавить такий апарат, можете перейти за посиланням під цим відео. Там буде вся актуальна на нього інформація та вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. Напишіть в коментарях, як вам така техніка. Буде дуже цікаво почитати ваші думки. І ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, тому що буде дуже багато цікавих новинок. До нової зустрічі, всім па-па! Не